Мир вам, браття і сестри, українські патріоти і патріотки. Я теж вважаю себе українським патріотом, і від цього мені страшенно соромно. А от вам не соромно, а дарма. Варто було би посоромитися. А що такого для неньки зробили українські патріоти навіть в ті часи, коли вони нібито були при владі, або принаймні коли влада їх не ображала при Ющенку? При Ющенку патріотів не чмирили. Він сам вказав, що він український патріот, і Юля була патріоткою, і вся ця свора була патріотом, і всі махали прапорами, і всі вільно ходили, і головмусор був патріотом. І який же результат? До Європи нас пришпандьорив Віктор Федорович Янукович. Ніякі не патріоти. Він ніколи не казав, що він патріот. Хто воює з Росією? Азаров. Він українською мовою говорити не хоче, грибує, навіть не бажає вчитися. Він зараз воює з москалями, не ми з вами. Хто впровадив новий кримінально-процесуальний кодекс? Ми з вами, патріоти, і журналісти, які стоять на патріотичних позиціях, можуть тільки лаяти. Але насправді щось вміняєме з часів Сталіна в цьому смислі зробила тільки адміністрація президента, а там ніяких патріотів немає. Там є публіка, якій взагалі наплювати. І тим не менше, новий процесуально-кримінальний кодекс, що сьогодні не всіх закривають, сьогодні ми знаємо деяких наших братів і сестер, які вишивають з браслетами, а не сидять в слідчому ізоляторі, зробили вони, зробила адміністрація президента. Ніякі патріоти ніяких полегшень тюремних собі не здобули. Скількох представників п'ятої колонни Кремля образили українські патріоти? Та ж нікого. Янукович зовсім не патріот. Мішкова з Крима вигнав, Маркова депутатства позбавив, Волгу посадив, Вітрілі перший раз скрутили ласти і запроторили в мусарню при Януковичі, не при Ющенку. Жоден патріот ніколи і пальцем не торкнувся. Янукович не побоявся. Янукович – це Мазепа сьогодні. І ви його здасте, як наші з вами славні патріотичні предки здали Мазепу. Хто пішов з Мазепою? Тисяча людей. І Карл XII, всі патріоти, кіннота Палія, всі, хто завгодно, були проти. Скарги писали Петру І, доноси.
Те саме ви зробите з Януковичем, ви його здасте. Як зараз ви показуєте церкви, збудовані Мазепою, так будете показувати Межигір'я, збудоване Януковичем. Мені майже не вдавалося помітити українських патріотів у справі благодійництва по відношенню до українського народу. Чи багато волонтерських груп для допомоги хворим діткам чи престарілим є в українських конфесіях церковних, не кажучи вже за українських язичників? Немає. Майже. А натомість Московський патріархат є. Ми знаємо волонтерські групи, знаємо благодійників і знаємо тих, хто допомагає онкохворим діткам, сірим, убогим. Це теж все барижні контори, і УПЦ Московського патріархата, і все що завгодно. Але там є приємні виключення. Покажіть мені приємні виключення серед українських патріотичних конфесій. В Україні є така ганебна річ, як дитячі будинки. Українські патріоти дітей з дитячих будинків не усиновлюють. Нарешті зараз оці от гадючники, притони розпусти, починають розпускати. Хто цим займається? Адміністрація президента. 40% дитячих будинків, інтернатів уже зліквідовано, і дітки в дитячих будинках сімейного типу. У нас в дитячих будинках дівчат старше 10 років, які ще не пропущені двічі-тричі по колу, не перетрахані, немає взагалі. Не кажучи вже про торгівлю органами і про крадійство. І хто почав цим займатися? Хто почав розганяти ці кубла? Адміністрація президента. Сьогодні 2,5 тисячі гривень витрачається на кожну усиновлену дитину для того, щоб ці будинки дитячого типу могли існувати. А де патріоти? Що вони робили, коли були при владі? Що вони роблять зараз? Чи багато патріотів усиновлюють українських сиріт? Справа українських патріотів писати доноси в різні європейські інстанції на українську владу. Українська влада дуже погана, але єдине, на що здатні українські патріоти, ми з вами на що здатні, це на саморекламу. Я сам займаюся саморекламою, чудово знаю, що це таке. Подивимося на результати нашої діяльності. Патріоти вирішили знести паркан навколо Верховної Ради. Паркан стоїть. Патріоти обіцяли не допустити тушок до сесійної зали. Всі тушки в сесійній залі. Патріоти обіцяли боротися проти офіційного статусу чи регіонального статусу російської мови. Російська мова має регіональний статус. І ніякі патріоти не вскрили собі животи від сорому. А хто найбільше відзначився на акціях протесту біля Українського дому? Віталій Грузінов, етнічний росіянин.
А де були українські патріоти? Українські патріоти воювали за гостинний двір. В результаті гостинний двір там, де він і мав бути, у забудовника. Українські патріоти єдине, на що здатні, так це на симуляцію, на саморекламу. Самореклама здійснюється на футболі, на якихось забудовних акціях, на якихось лісах. Єдине, чого немає, це боротьби, власне, за національне. Лайтбокси, білборди російськомовні стоять. ФМ-станції, телебачення суцільно антиукраїнське. Проти цього ведеться боротьба? Та жодним разом ніхто навіть і не пикнув. Ніхто навіть і не пукнув. Українські патріоти імітують боротьбу за що завгодно, тільки не за національне, тільки не за національні теми, не за націоналістичні. Чи є українське кіно за 20 років? Кажуть, що держава не дає грошей. Коли єврей Шапіро захотів зняти художній фільм, він взяв і зняв художній фільм. Він знайшов бабки, він когось обманув, він когось це, і він зняв 10 художніх фільмів, які катаються по фестивалям і так далі. Жодної копійки від держави він не отримав. Єврей Шапіро знімає художні фільми. Де художні фільми, хоча б такі, зняті українськими патріотами? Українець – це професія, це не національність. На жаль, це професія, яка погано оплачується. Я співчуваю, що я теж українець, і моя професія теж погано оплачується. Але все, що зроблено для України, це зроблено не українськими патріотами. Ті ландшафти, які ми спостерігаємо з вікна машини, все це насаджено Сталіним і Хрущовим. Всі ці лісосмуги, всі ці ліси і всі ці мальовничі гайочки по берегах річочок. Все це зробили вони. Це зробили не українські патріоти. Дяка Богові, навіть серед нас все-таки трапляються нормальні люди, але практично всіх нормальних людей я знаю в обличчя і поіменно, настільки їх мало. Є люди, які займаються пластом, виховують принаймні діточок, і звідти виходять непогані кадри. Є якісь там тризубівці, які так чи інакше здають кров для онкохворих дітей в кількох областях і намагаються підняти цю кампанію як щось регулярне. Є ті окремі одиниці, які стріляють в міліціонерів і підпалюють штаб-квартири антиукраїнських партій. Цих людей дуже мало. Є навіть ті люди, які жертвують гроші на тих, хто сидить в тюрмі, на політв'язнів. Цих грошей, на жаль, не вистачає толком ні на передачі, ні на адвокатів, і все це, і передачі, адвокати висять на плечах сімей. Є, зрештою, опікунська рада «Охматдит», яка теж складена з патріотів. Всього цього дуже мало. Давайте нарешті щось зробимо для неньки.
Сподіватися на неукраїнців, які все для нас роблять, сподіватися на Путіна, який навіть з Азарова зробив українського націоналіста, сподіватися на євробюрократію, яка, можливо, нас від чогось там захистить, не можна нескінченно довго. Доведеться хоч що-небудь робити самим, або принаймні давати гроші тим, хто хоче щось робити. Що ти зробив для неньки? Це запитання облитого пивом шмаркача. Скільки ти витратив на неньку? Оце от питання дорослого, солідного чоловіка. Зверніть увагу, я навіть не наголошую на тому, що ви повинні зносити гроші в мій трастовий фонд. По-перше, у мене нема трастового фонду, а по-друге, я знаю, що від вас фіг дочекаєшся. Але наші великі вчителя, євреї, вони отримали шанс на успіх, сіонізм отримав шанс на успіх тільки тоді, коли там почали з'являтися гроші. Бо сіонізм, як вони тоді казали, це коли один єврей переконує другого єврея, щоб він сказав третьому єврею, щоб то дав гроші четвертому єврею, щоб він міг поїхати в Палестину. А хто поїде в Крим? За які гроші поїде в Крим від нас? Я знаю, знову поїде єврей. Амінь.